Якщо ви ще не маринували огірочки з цим інгредієнтом, то варто спробувати. Гарного вам перегляду!
Усім привіт! Сьогодні я вам пропоную не менш смачний рецепт з огірками. З огірками квашеними дуже багато переглядів і відгуків гарних отримали. А сьогодні відео буде з маринованими огірками. Теж дуже цікавим інгредієнтом. І теж хочу подякувати вам за відгуки, за лайки і те, що підписуєтесь на мій канал і робите репости. Дякую вам щиро. Зараз ми зробимо для початку маринад. Тут у мене в каструльці є два літри води. Це буде на п'ять літрових банок. Маринад розрахований на п'ять літрових банок. Сюди ми вливаємо оцет дев'ятипроцентний, чотири столові ложки солі кам'яної без гірки. У рецепті було вказано чотириста грам цукру, але я добавлю, як завжди, трошечки менше, на п'ятдесят грам. Це знайома мені дала рецепт, вона вже користується цим рецептом вже пару літ, тому він вже випробуваний і провірений. І ми сюди додаємо мід. Я надію, що це відео теж набере багато гарних переглядів і гарних відгуків. Перемішуємо і можна ставити на вогонь до закипання. А зараз ми підготуємо баночки з огірочками. У баночки я покладу хрін, небагато хрону. Один листок, я думаю, буде достатньо. Бо дуже багато закритикували, що я багато хрону поставила у квашені огірки, що вони будуть гіркі. Ні, вони не будуть гіркі, вони не є гіркими. Тому я хрону поставила стільки, скільки було потрібно. Тут у літрові баночки я тільки ставлю, ставлю один листочок. І можу додати листя смородини. Листя смородини можете не додати, воно тільки для е, легенького запаху. Листя вишні так само можете не додати. Я маю, я додаю. Не любите, ви не додаєте. Не маєте, не додаєте. Тобто це не є проблема. У кожну баночку ми поставимо кріп парасольками. Кріп обов'язковий. У кожну баночку додаємо духмяний перець. По три штучки буде достатньо. Також часничок. І накладаємо огірочки. Огірочки в мене попередньо було промиті і обрізані хвостики. Я їх ще трошечки потримала у холодній воді, десь так пару годинок, три-чотири годинки. І закладаємо у банки.
Закипів маринад, пінка зібралася. Я отак її збираю і викидаю. Маринад розливаємо по баночкам. Точні всі інгредієнти я залишу в описі та в кінці відео. І також залишу посилання інстаграму, де ви можете е, залишати свої фотозвіти. Ще маринад залишився, я так розумію, що не на п'ять літрових банок, а на цілих шість банок. Тому майте на увазі, що маринад лишиться на шість літрових банок. І так, накриваємо та ставимо у воду, гарячу воду на рушничок, стерилізувати п'ятнадцять хвилин.
Від моменту закипання води засікаємо п'ятнадцять хвилин.
Прийшов час стерилізації огірочків, їх витягуємо і одразу закручуємо. Перевіряємо. Все гарно закручено, нічого не пропускається. Це означає, що ми гарно закрутили огірочки.
Цей маринад, який залишився, я ще півлітрових баночка закрила. Три півлітрові баночки. Тобто я зробила мікс, закрила тут помідори та огірочки, щоб не виливати маринад. Значить, цей маринад розрахований на шість літрових баночок, якщо ви хочете зробити так, самі огірочки. Але я ще закрила помідорчики, тому хотіла спробувати ще, як будуть помідори от в тому маринаді.
Огірочки накриваю рушничком та залишаємо до повного вистивання. Цей рецепт маринованих огірочків дала моя знайома, яка вже користується ним пару літ. Я вирішила теж спробувати, це теж не однозначно з медом, тому хотіла теж використати цей рецепт і спробувати. Якщо сподобається, кожного року так само буду закручувати. Якщо ні, ну все рівно огірочки повинні сподобатися, тому що вони самі по собі є солодкуваті, та? І медок, я думаю, якраз додавить цей смак, тобто урізноманітнить його. Тому користуйтеся цим рецептом. До нових смаколиків, бажаю вам мирного неба і бережіть себе та Україну. До нових смаколиків. Па-па!